О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати і завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде кіберспортивний канал Цех дев'ять. Або, якщо більш точнішим, мова піде про його другий канал Цех дев'ять військово-політичний канал. Бо на основному каналі, в принципі, нічого цікавого немає, звичайний російськомовний канал. А от на другому, так званому військово-політичному каналі, він вирішив глянути моє відео про москворилих лібералів під час стріму і прокоментував це. Що ж, давайте я зроблю реакцію на реакцію. Жартую, не буде у мене такого контенту.
Зачем? Я от не розумію, це от пішло ще рік назад. Шукаєш хороших росіян. А якщо ти не шукаєш хороших росіян? <laughs> Шукаєш хороших. Тобто це такий, знаєш, це пішло, е, не знаю, чи, чи, чи якийсь мем вже, знаєте, хороший русский. Хтось його шукає. Ніхто нікого не шукає. Є люди, люди, до яких а, хтось добре ставиться, хтось погано ставиться. Ось і все. Ніхто нікого не шукає.
Ой, та невже. Мабуть, саме тому багато хто з українців і досі дивляться усіляких руснявих лібералів по типу Максимка Кац, Варламов і таке інше. Ну дійсно, ніхто їх не шукає, і ти, мабуть, теж не шукаєш хорошу русню, так?
За один стрім.
Твоя доля.
Розумієте? Дякую, дякую, дякую. Вот человек с Donation Alerts пришел. Скорее всего, это россияне.
У вигляді податків, які потім конвертуються у кулі і ракети. Та й це
Не залишається насправді. Donation Alerts зареєстрований чи то в Голландії, чи то десь в офшорах. Тому якщо щось і залишається, то це там комісія платіжних платформ.
Арсеній, я розумію, ти до цього там казав, що ти усе знаєш про Donation Alerts. Але трясся, зайди, будь ласка, на будь-який сайт з перевірки доменів і впиши туди сайт Donation Alerts. Ой, оце такої! Усі вони кажуть, що домен в Московії. Оце так поворот.
Розробники живуть в Росії, тратять гроші в Росії, оплачують податки. Donation Alerts? Хтось живе, хтось не живе.
Звісно, хтось вже не живе. Але звідки в тебе інформація про те, що хтось там живе на Московії, а хтось ні? Якщо ти впевнено стверджуєш, що Donation Alerts зареєстрований десь там в Нідерландах.
Я все знаю насправді про Donation Alerts. Це сервіс, який потім пере... програміст пере... продав Mail точка ru.
А, і це, і він став конгломератом Mail точка ru, тобто підсанкційного олігарха. І, звісно, звісно, це абсолютно правильна позиція, що від нього треба відмовлятися. Але якщо альтернативи немає, немає альтернативи, та? А ти хочеш зібрати гроші на якусь добру справу, то що, що, що хоче донести цей блогер? Що, що, що значить не можна користуватися взагалі? Ну це, знову ж таки, не дуже правильна позиція, якщо альтернативи немає.
Ти кажеш, що все знаєш про Donation Alerts, але в тебе Donation Alerts то якась нідерландська контора, то вже належить підсанкційній групі Mail точка ru Group, ти вже якось е, визначись.
Від Donation Alerts, наприклад, я свого часу відмовився, я перейшов на Donatello. Якщо альтернатива є, ось є Donatello, і я прекрасно користуюсь Donatello. Але за один стрім.
Те, те, те.
Твоя доля.
Розумієте? Дякую, дякую, дякую. Вот человек с Donation Alerts пришел. Скорее всего, это россияне.
Господи, ну нащо так позоритись? Спочатку ти кажеш, що свого часу відмовився від Donation Alerts і перейшов на Donatello. І тут тобі приходить донат від русні на Donation Alerts. Як це працює? У вас що, в Львові якийсь культ підтримки Donation Alerts? Якщо ти ходиш в цю церкву, тоді в принципі усе ясно.
Наприклад, в мене до сих пір працює Donation Alerts з прив'язкою по геолокації. Тому що а, росіянин, який хоче задонатити мені, він на Donatello не зможе задонатити. Альтернатив дуже-дуже мало. Майже немає альтернатив. Таких альтернатив, які б працювали в цьому світі.
В світі немає альтернатив руснявій донатній помийці? Тобто аналогов нет. А як же той самий Donatello? Чи тобі треба сервіс саме такий, що працював на Московії? Тю, так а чого ти сидиш тоді у Львові? Їжджай на Московію, користуйся там рублями і Donation Alerts.
А, ну, через Donation Alerts по-любому в нього донатили росіяни. І він не просуває ніякий наратив, сука. Блять, розумієте? Ну, треба розуміти, що можна по-різному відноситися до Росії. По-різ... Ну, не, не, не по-різному. А до Росії треба, треба відноситися як до агресора та окупанта. А Росія розв'язала війну. Але це очевидно, що в Росії є різні люди. Тому що через серед ста мільйонів чи ста сорока мільйонів є різні, очевидно, люди. Люди. Ось і все.
Ну є там якісь русопітеки на Московії, серед ста сорока мільйонів. І що далі? Що з цим далі робити? Залишити тільки їх? Ти розумієш взагалі, що кожен русопітек так чи інакше підтримує свою владу або просуває оці всякі імперські наративчики. Рано чи пізно вони показують свою натуру. От спробуй хоча б щось сказати проти ліберальчиків в Московії, і ти побачиш їхню натуру.
Своїх власних грошей він не скинув. Ну, підтвердження цього ніде немає, якщо він взагалі скинув потім ці гроші на гуманітарну допомогу українцям. Тому що в Телеграмі він постить якісь фотозвіти і відео, які можна взяти.
Блядь, своїх власних грошей, типу. Ну, так можна сказати і про Зеленського. Скільки своїх власних грошей скинув Зеленський? Ну що за, блядь, піздець? Своїх власних. А то, що людина витратила три-п'ять годин свого часу, своєї діяльності. Типу, скільки людина, знову ж таки, всі гроші, які а, людина стрімить три-п'ять годин. Скільки він в середньому е, отримує донатів за стрім?
Боже, до чого тут взагалі Зеленський? Мова конкретно про руснявого ліберальчика, який написав, що він задонатив п'ять тисяч баксів, але немає скріншоту переказу цих коштів. Зайди на будь-який благодійний фонд, на нормальні благодійні стріми, або до нормальних блогерів з України, які оголошують збір коштів, і потім прикріпляють скріншот переказу коштів. І так само, якщо вони щось додали від себе, вони теж показують і вказують цю інформацію. До чого тут взагалі Зеленський? Може, давай ще підключимо сюди Байдена, запитаємо, а скільки Байден задонатив з власних коштів?
Ні, просто це дуже легко прорахувати, скільки своїх власних грошей він скинув. Він скинув стільки, скільки а, в середньому йому донатять на стрімі. А на стрімі йому донатять а, в середньому, напевно, там двісті, триста, п'ятсот доларів, правильно? Хезусу. За один стрім.
Спочатку ти кажеш, що вирахувати, скільки ліберальчик з боліт отримує донатів зі стріма, це дуже легко, і вигадуєш якусь цифру просто з повітря. Військово-політична математика з кіберспортсменом по кс го.
Ось і все. Тому, по суті, Хезус, коли витратив свої десять годин на благодійний стрім, він і задонатив суму, суму, яка в середньому йому приходить. Тому що всі, а, тобто він витратив день а, свого життя. А, до речі, багато, ну, <laughs> тепер а, до українців, наприклад, питання. А скільки українців завжди донатить? донатить? Ну, далеко не всі українці донатить, донатять. Багато, але далеко не всі.
Тобто болотний ліберал сидить і стрімить, а українці чомусь донатять йому, а не напряму в українські фонди. Курва, це можна робити прямо в онлайн-банкінгу. Як ти не второпаєш, в чому проблема? Українці відправляють гроші русні, яка просто сидить вісім годин на стільці, а не на бутилці. І потім він ці ж гроші відправляє в наші фонди. Про комісії з переказів, я сподіваюсь, ти в курсі, так?
Я розумію, що в автора каналу, типу, є своя позиція на рахунок всі росіяни, типу, мають загинути. І ця позиція цілком відома і зрозуміла мені, як українцю. Але, знову ж таки, треба розуміти, що Росія нікуди не дінеться. Вона буде на півночі, на жаль, від нас.
Це треба також розуміти.
Ну а я хочу, щоб там нічого не було. Повір, якщо зникне сто сорок мільйонів русопітеків, ми почнемо тільки краще жити. Які романтизують людину, яка просто сиділа вісім годин на стільці, замість того, щоб романтизувати наших військових, які
вісім годин на стільці. Добре. Добре. Це що треба зрозуміти про людину, яка а, сидить скільки? двадцять хвилин на стільці. <laughs> Людина сидить двадцять хвилин на стільці. А та, та, а та інша людина вісім годин на стільці.
Молодець, що не дивився відео до кінця. Навіть до кінця цей кусок не додивився. Там, де я пояснюю, що українці скидають гроші русні, романтизують русню, замість того, щоб донатити напряму до Зе Се У. І щоб українці романтизували наших військових, які двадцять чотири на сім на фронті і захищають таких, як ти, які сидять в Львові, збирають рублі і виправдовують русню. До речі, якщо вас цікавить військово-політична тематика, краще дивіться наші проукраїнські канали, наприклад, Old School. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!